Сьогодні 4 липня. Це виходить вже 3 травня посіяна соя вже більше ніж 2 місяці. Ну, грубо говоря, 62-63 день. Вагався. Ось трактор МТЗ і бочка навісна на 800 літрів. Вагався, чи вносити бор, чи не вносити бор. Все ж таки було вирішено вносити бор. Ось така соя, жалко, звісно, її мняти, ну нічого не поробимо. Якщо зрівнятися, то якраз ось так ось. Початок цвітіння. Видно, що квіточки вже є. Досить непогане таке гілкування. Ось такий маленький огляд. Це лише початок підживлення. Ну, ще трохи є. По листку такого нічого не видно. Якихось проблем, але все-таки вносимо і бор, фунгіцид і також ще два мікроелементи. Ось таке коротенька яка соя. Зараз попробую засняти вже в роботі оприскувач.